Відчуваю зараз, у мене вібрує серце. Асоціація з Сергієм Жаданом.
Що ж ти хочеш витягнути? Шиншилу. От, а
По суті, вібратор. А, ти любиш бути зверху.
в топі.
Тримай мене міцно. Клавдія Петрівна. Ти знаєш, хто там під капелюхом?
Ну, я знаю, що
Рубрика «Хто у топі?» І зі мною сьогодні Христина Соловій.
Камертон моїх долонь до його скронь.
Мені цікаво, камертон твоїх долонь біля моїх скронь. Це типу отак?
це такий маленький інструмент, яким налаштовують оркестр, який використовується для налаштування співу.
Так. По суті, вібратор.
А, ні.
Ну, він вібрує.
Він вібратор. Не слухайте його. Камертон – це інструмент для налаштування почуттів.
Я відчуваю зараз, у мене вібрує серце. У мене, до речі, з ним проблема, тому <laughs> побачимо, що буде далі. Давай пограємо в асоціації. Я тобі кажу артиста, а ти перше, що у тебе асоціюється з цим артистом.
Давай.
Почнемо з твоєї улюбленці, Клавдія Петрівна.
Капелюшок?
Капелюшок. А тебе ця історія не дратує вже так задовго затягнута?
Мені просто цікаво, чим це закінчиться. Мало би бути якесь розвінчення цього.
Угу. Ти знаєш, що там під капелюхом?
Я знаю, що це Соломія зі Львова. Соломія Пришка, да.
Соломія Пришка? А ти підеш на концерт в Палаці спорту, який у неї буде?
Якщо вона не планує показувати своє обличчя, то ні.
Угу. Чи є сенс? І так всі люди думають. Асоціація з Машею Єфросиніною.
О, <laughs> новий канал. Така от, знаєш, зелена буква Н.
Над Машею прям постійно висить. У тебе, типу, змінилась думка про неї після інтерв'ю, чи ні?
Десь приблизно так я її для себе уявляла.
Угу.
Я знала, що вона найкращий інтерв'юер в цій країні, незважаючи на ці всі гострі моменти, які були, я вважаю, дуже потрібні, і в першу чергу не для неї, а для того, щоб виникла ця суспільна дискусія. Я думаю, що це інтерв'ю моє найкраще.
Супер. А ви розійшлись на позитивній ноті?
Ми не посварились, не побились, все було тихо.
Уже ок. Яка у тебе асоціація з Сергієм Жаданом?
Мадонна, ну але мене зрозуміють тільки його фанати.
Ви з ним спілкуєтесь, підтримуєте стосунки?
Непогано.
Не погано. Добре, не будемо далі. Про стосунки з колишніми. Ти з усіма підтримуєш їх? Чи це ок, чи не ок?
Це вміння, якому я завжди хотіла дуже навчитись, більше <laughs> нічого вам не скажу. Ну, я просто сприймаю кожну людину як вчителя, який приходить в твоє життя і щось тобі дає.
Ну ладно, давай тоді ще про ще одного твого вчителя, це Святослав Вакарчук. Перша асоціація з ним.
Угу. Вище небо. Він дуже багато для мене значить, але ми з ним, на жаль, не спілкуємось.
Це чия ініціатива?
Скоріше за все, що більше це з його боку. Час все розставить на свої місця, і він зрозуміє, що я насправді йому дуже вдячна за все.
І він, типу, не дуже реагує на це.
Та що ж ти хочеш витягнути якусь
Я люблю все говорити. А твоя асоціація з Тіною Кароль?
шиншилу?
Асоціації йдуть з пісень.
Ти критикувала Тіну Кароль за російськомовні пісні. Ну, типу,
Вона почала масово випускати україномовні пісні. Ну ж молодець. Я не думаю, що це через те, що я її критикувала.
може, вплинула твоя думка?
Навряд.
Надя Дорофєєва, асоціація.
Ну, «Время и стекло». Ніколи не слухала.
А зараз Дорофєєва окремо.
Молодець.
Молодець. <laughs> Коротко. Давай на фінал Артем Пивоваров.
Клавдія Петрівна.
Клавдія Петрівна. Хотіла б записати з ним фіт, наприклад.
Я вже записала з ним фіт, але це було не зовсім моїм бажанням, тому що це було вимога продюсерів мультфільму «Мавка».
Угу.
От, а до Артема є багато питань.
А скажи, які українські пісні зараз є в твоєму плейлисті?
Мені дуже подобається Клавдія Петрівна і все, що вона робить.
Угу.
Це моя улюблена співачка Крихітка і мій незмінний Латекс Фауна.
Все, що ти розповідала в інтерв'ю з Машею Єфросиніною, все залишилось так само. Я думаю, може, у тебе нові улюбленці.
Я в чомусь можу бути постійна і вірна.
Ну, хоч в чомусь. Христина Соловій, дякуємо тобі за щирість.
Правда. Дякую.
Дякую.
До зустрічі.